Всім привіт! Вітаю на моєму каналі у новому відео. Як завжди, починаю з мамських своїх справ. І то вже, знаєте, як почистити зуби, так в мене щоранку розібрати прання і закинути нове. Так, я дійсно маю дуже багато прання, постійно про це говорю, постійно всі дивуються, що я там так перу багато без кінця, але не знаю, в мене корзина для прання постійно повна і постійно я не бачу в ній дна. Скільки б я не прала, я ще жодного разу не пам'ятаю, аби та корзина була повністю порожньою. То рушники, то постіль, то одяг вихідний, то одяг хатній, то одяг біля городу, то рушники. Не знаю, дуже багато в мене цього прання. І сьогоднішнє відео також розпочинаю з нього. Напевно, то якась моя така карма є, тому що колись в дитинстві, ну в юності точніше, коли я ще проживала з батьками, я пам'ятаю цей момент, я дуже любила розвішувати одяг. Оце була моя найулюбленіша хатня справа, такий домашній мій обов'язок. І навіть мене мама, в принципі, не просила цього робити, бо в нас одяг треба було сушити на балконі, за балконом, на вулиці, це п'ятий поверх, це не зовсім безпечно було, але тим не менше я завжди маму просила, щоб вона виймала мені одяг з пральної машини, складала в миску, і я тоді йшла розвішувати. Дуже я любила цей процес. Так само любила і збирати одяг. І ось зараз я вже того нарозвішувалася і назбиралася стільки, що подякувала, на кілька життів вистачить, напевно. Так, друзі, ділюсь з вами геніальною ідеєю, як нагодувати дитину вівсянкою. Насправді, в мене це варіант з такої страви народився чисто спонтанно, просто більше нічого в хаті не було. Зварила вівсянку. Для мене вівсянка завжди це була тільки молочна каша. Але так як малий мені зараз багато молока п'є в чистому вигляді, ну, мається на увазі не з кашами, так, я хочу трошки мінімізувати. Ну і плюс він не дуже любить молочні каші. Тому я просто зварила йому вівсянку на воді, додала до неї вершкове масло і кукурудзу. У мене консервована, звісно, краще, якби була просто заморожена, але це був спосіб, при якому дитина мені просто прекрасно їсть цю кашу. А знаєте, я собі згадала, що я таку страву десь бачила колись в інстаграмі. І знаєте, хочеш чи не хочеш, воно так десь на підсвідомості відкладається, і тоді якийсь нутриціолог радив ось таке поєднання вівсянки з кукурудзою, що це начебто, по-перше, супер смачно, по-друге, досить корисно. Для себе я також готую цей варіант, не буду нічого іншого вигадувати, додала ще тільки консервований тунець, і в мене був огірок. І ось такий в мене <laughs> повноцінний, можна сказати, обід вийшов. Хоча, якби для мене цього трішки замало. Вівсянка все ж таки мене не дуже довго тримає і хочеться через якийсь час вже знов їсти. Ну, але більше нічого не було, тому ось такий варіант майте собі на увазі.
Що, сину, покажемо, як виглядає 5 хвилин тишини? 5 хвилин дитини не було. Як ні? Що ти наробив?
Не.
Як ні? Хто це наробив? Хто заліз мені тут в корзину і все звідти повитягував?
Не.
Людоньки.
Два.
Ну, але 5 хвилин було тихо. Так? Так? <laughs> Смарканий малий. Це смарканий малий. Так, стартував сезон дитячих перших причасть, першої сповіді. І от в мене <laughs> є цього року така почесна місія, як хресної мами, бути присутньою на сповіді свого похресника. І, власне, я стикнулася з тим, що потрібно було знайти якийсь подарунок, і мені хотілося зробити його якимось оригінальним. Я знайшла чудовий варіант, тому ділюся з вами, можливо, комусь така ідея також буде корисною. Замовила ось таку коробочку, шкатулку, не знаю, як це правильно називається, з ось такою іконою. Це срібло. Вона повністю зі срібла, а тут екошкіра. І ось так вона відкривається. Ну, мені настільки сподобалось, настільки <laughs> воно якесь таке ніжне і оригінальне. І тут всередині є ось така вервиця. Клас. Хто не знав, що подарувати, шукає якісь варіанти, то можете собі розглянути і такий. Я чисто випадково знайшла для себе таку річ, і вона мені дуже сподобалась і як ідея, тому що тут є і вервиця, тобто практична річ для використання, і ікона, яка є, буде як оберегом. Вона маленька, бачите, вона досить невеличка, здається, тут 7 на 9, якось так був розмір цієї коробочки, але вона така дуже і символічна, і практична, як на мене, ну і виглядає просто шикарно. Є, до речі, є варіант для дівчаток. Я бачила ще. Мені треба було для похресника, тому брала ось таку. Зверніть увагу, дуже класна річ. Так, з таких ще наших невеличких новин ми завершили грудне годування. Нарешті. <laughs> З одного боку для мене це нарешті, з другого боку трошки якось сумно і трепетно. <laughs> Не знаю, як передати свої емоції, але вони, повірте, дуже багатогранні. Це відлучення було найважчим з усіх, скажу одразу, і не так для дитини, як для мене. Бо в мене була ще дуже активна лактація, дуже багато молока, і ось 2 тижні тривало весь цей наш процес, і 2 тижні Це була <laughs> адська біль і мордація для мене. Малюкові вже як скоро буде рік і 3 місяці. Я вважаю, що цього цілком достатньо для грудного вигодовування. Далі годувати якби немає ні користі ні для мами, ні для дитини. Рік – це окей, бо вже після року і дитина дуже розуміє. Ми теж трошки затягнули, треба було до от рік і досить. Але у нас це співпало, там зубки лізли, потім прививка була, потім дитина захворіла, і все, не було безсприятливих обставин для того, аби почати цей процес. Я, здається, знімала і про перше відлучення, і про друге відлучення відео на каналі. Якщо комусь це цікава тема, то дайте знати, я можу розповісти про це детальніше, всі три своїх досвіди, як ми завершували грудне годування. Тут скажу тільки коротко, що без участі чоловіка в цьому випадку я б не впоралася. Ну, у мене не було б такого варіанту взагалі, тому що, окрім того, що дитина вночі просинається, в мене було дуже багато молока і дуже тверділи груди, і дуже боліли мене, я не могла до себе притулити дитину. А власне дитина, яка просинається вночі, найбільше хоче чого, аби її взяли на ручки і біля себе носили. Я цього не могла фізично робити, я спала в іншій кімнаті, і всі ці 2 тижні якби цю роль виконував чоловік. Але це був ось такий досвід. Перший і другий досвід були зовсім інші. Дем'янко взагалі сам відлучився, <laughs> можна сказати, в один день сказав «бє» і не взяв більше груди. Захарка ми теж вимушено відлучили, тому що я його годувала більше майже до 2 років, і я вже була вагітною Устимком, то вже це була також вимушена історія. Але він за одну ніч поплакав і якби все. І більше груди не просив. І зараз, коли я йому говорю, що він колись також, як Устимко, їв цицю, він на мене дивиться, каже: ні-ні, мам, то не я. Тому так, з досвіду 3 дітей можу сказати, що грудне годування корисне і потрібне є до року. Хоча МОЗ рекомендує все-таки до 2 років годувати дитину. Я вважаю, що до року цілком достатньо, або до того періоду, коли ви введете прикорм, і дитина вже буде у вас більш-менш їсти все. В нас це якраз до року і сталося, але, повторюся, були інші обставини, через які ми відтягували все-таки це відлучення, і воно сталося аж тепер. Тому якось так. <laughs> Рада, що цей процес завершився. Мається на увазі, фізіологічно завершився, але психологічно мені було також дуже важко, і якась така трошки ностальгія і жаль за цим всім також є. Загалом я вважаю, що у відлученні від грудного вигодовування має бути готовність і дитини, і мами. В моєму випадку так виходить, що з моєї сторони цієї готовності як такої не було. Але ми впорались, це зробили, подякували. <laughs> Ідемо далі.
А всім жінкам, які зараз на цьому шляху або думають про це, я бажаю, обнімаю, по-перше, і бажаю вам терпіння, і бажаю вам, аби цей процес для вас відбувся якомога м'якше, якомога спокійніше, без якихось наслідків і травм і для вас, і для дитини. І пам'ятайте, що ви не самі, що сотні жінок проходять цю історію, всім важко, всіх бувають, ну, комусь легше, комусь важче, але тим не менше це той момент, який все одно треба пройти, той етап, який повинна пройти кожна мама, і від цього нікуди не дінешся. Принагідно вітаю усіх мам. Нещодавно був День матері, я не встигла зробити таке вітальне відео, хоча планувала, але тим не менше хочу привітати усіх мам. Ви прекрасні, просто про це пам'ятайте. <laughs> В принципі, всі жінки прекрасні, але якщо ви мама, то вас можна коронувати. <laughs> Лише тільки за те, що от бути мамою, цього вже достатньо, я вважаю. Немає сенсу мірятись, хто краща мама, хто гірша мама. Пам'ятайте, що для своєї дитини ви завжди найкращі. Що б ви не робили, ким би ви не були, ви найкраща мама для своєї дитини в будь-якому випадку. І я хочу побажати усім жінкам, які прагнуть материнства, які працюють над цим, йдуть до цього шляху, нехай у вас все вдасться. Я направду вважаю, що це найважливіша моя робота, найважливіша моя місія в житті, власне, бути мамою. Попри якісь інші мої амбіції і плани в житті, все-таки реалізація себе як мами для мене надзвичайно важлива. Та тим не менше, я не знецінюю вибір людей, які прийняли для себе рішення бути child-free і взагалі не народжувати дітей. Це також ок, це говорить про те, що ми всі різні, ми всі маємо різні бачення, прагнення, можливості, усвідомлення, і це нормально. Кожен живе своє життя, як вміє, як може, як хоче, і думка інших тут, мені здається, не має грати абсолютно ніякої ролі. У будь-якому випадку, всіх матерів вітаю, цілую, обнімаю, тримайтеся, ви найкращі. Так, на багаточисленні ваші прохання, це, напевне, найпопулярніше запитання під попереднім відео про ось цей електричний акумуляторний тример косарку. Вона, вибачайте, досить брудна, але вона робоча, я працюю нею кожен день, тому в такому стані не мала часу спеціально для відео її мити. Показую, <laughs> що до чого відповідає на всі запитання. Запитували мене, чи варто таке брати, кому воно треба і взагалі, чи я нею задоволена. Спершу почнемо з фірми. Це є Лідер.
Мені здається, що це є український виробник. Я точно не пам'ятаю. Мені цю косарку прислали на огляд, на рекламу десь 2 роки тому, здається. Одне літо вона точно стояла, бо була проблема з акумулятором. Він щось там не заряджався, не працював. Але взяв мій тато в свої руки, в його руках, не знаю, все працює, щось там поробив і воно запрацювало, тому ми далі активно нею користуємось. Це суто жіноча штучка, це от така от прям для жінок. <laughs> Вона надзвичайно легка. Ця коса, не знаю, може десь кілограм, може до 2 кілограм важить, без проблем її можна тримати навіть однією рукою, не втомлюватись. І великий її бонус, вона має колеса, і за рахунок цього ви можете впирати в колеса, возити і якби також не втомлюється рука. Що мені на ній подобається найбільше? Її маневреність і те, що вона супермобільна, і я можу нею користуватися тоді, коли мені треба. Це з плюсів, тобто я використовую її на тих ділянках, де, наприклад, між кущами декоративними чи поміж дерева, де важко такою косаркою візком пройтися, а великий тример брати якби немає сенсу, ну, тобто я його не можу взяти. Для мене це фізично дуже важка річ, а чоловік не має на це часу, то ось така річ дуже виручає. Також така штука підійде для жінок, знову ж таки, в яких, наприклад, немає чоловіка, немає чоловічої сили, яка буде кожен день косити, але, тим не менше, є невеличкі ділянки, з великими ділянками, одразу скажу, воно не впорається, але невеличкі ділянки, які треба підтримувати в якомусь прийнятному стані, то супер річ. От чесно, можу рекомендувати для таких цілей. Також класно використовувати в парі. Наприклад, в мене чоловік косить такою косаркою, візком, а я проходжуся в ті місця, де він мені не може зайти, там, де в мене, наприклад, клумби, і я хвилююся, <laughs> що він мені щось там наробить і так далі. Також класна ідея і зручна річ у використанні для тих, хто, наприклад, треба покосити на цвинтарі або десь з собою взяти, в якомусь місці покосити. Вона ось тут знімається, ця штучка, і вона дуже ось так компактно складається. Супер маленька, легенька. Це також дуже зручна її функція і важлива, я би сказала, в сторону її плюсів. Ну, <laughs> взагалі, я вважаю, що це така річ, яка якби, ну, здається, ніби її не треба, але коли її нема, то вона стає дуже-дуже потрібною. І я це відчула, коли, власне, вона не працювала якийсь час. З мінусів, що не так з нею? Дуже мало тримає заряд. Попри те, що вона досить потужна, але довше 15 хвилин, ну, може максимум 20, вона може працювати безперервно. Далі або батарея сяде, або ось тут Перегрівається. Перегрівається і, ну, треба дати час відпочити. Для мене це ок, тому що я довше, в принципі, не маю часу щось робити таке триваліше, але не завжди мені вистачає її заряду і потужності. Використовую я її кожен день. Оце для мене, знаєте, як пилосос в хаті весь час під руками, так для мене ця коса кожен день. Там щось підкосила, там щось підкосила, там трошки пішла, доробила, там туди. Така незамінна річ, як не знаю, як віник зараз вдома. Тому в таких цілях можу рекомендувати. Якщо ви хочете, щоб така річ вам замінила повноцінно тример там, чи газонокосарку, то ні. Великий газон вона точно не косить, або навіть якщо і косить, то це буде, ну, супер довго. Писали мені в коментарях мої глядачі, що є від Дніпро-М така модель, ну, такого формату коса, і також дуже класна і потужна. Я не можу сказати, що вона не потужна, вона нормально косить і високу траву, з маленькою взагалі без проблем справляється. Навіть коли вона косить дрібну траву, вона її не те, що такі покоси робить, як от звичайна коса, а вона її перемелює і зразу якби така мульча виходить. Тобто для мене це також плюс, бо не завжди є можливість, час і бажання збирати там скошену траву, а коли вона ось так перемелена в дрібну мульчу, то це класно, бо це навіть зразу якби добриво для певних ділянок. Також ще що важливо, вона має тут різні насадки. У мене тут зараз ось така стоїть, але можна ставити ножі. Ножі і ще там, здається, якісь кілька варіантів є. Це все йшло в комплекті, в наборі. Повторюсь, мені її присилали на рекламу, але за моїм вибором. Тобто я хотіла саме таку річ спробувати, і в той момент, коли я її замовляла, вона мені була потрібна для косіння під качелею, бо у нас качеля стояла на газоні. І, власне, там газонокосаркою незручно було обкошувати, а ось ця штучка мені супер <laughs> пасувала і справлялась. Також класно ще косити, наприклад, ділянки, де газон виходить на бруківку. Газонокосаркою не завжди це безпечно зробити. Можна пошкодити і бруківку, і саму косу, а ось цією штукою прекрасно, без проблем справляється. Тут ось так, сподіваюся, відповіла на усі запитання. Якщо ще щось залишилося, ще когось щось цікавить стосовно цієї коси, обов'язково мені напишіть. Я постараюся знайти вам на неї посилання, не впевнена, що мені це вдасться, а також знайду посилання ще на відео огляд детальний, де я показувала, коли вона мені прийшла. Там я більш детально про все це розповідала, бо якраз на той момент вивчала всю інформацію про і збирала її, і словом, там така більш розгорнута є розповідь про це. Постараюсь також вам в описі залишити посилання на це відео. А також в мене виникла така ідея, оскільки останнім часом просто під кожним навіть і старим відео, які в мене були раніше, з'являються якісь запитання з А де взяла то, а де купила то, а коли, ну, а де можна замовити таке, таке, таке. І цих запитань назбиралося вже так достатньо багато. І аби я їх не вишуковувала під кожним іншим відео, у мене виникла така ідея зробити окреме відео, таке, знаєте, як то <laughs> в стилі ваш магазин. Про кожну річ, яка вас цікавить, розповісти і залишити на нього одразу посилання, аби це все було зібрано в одному відео. Це одразу, скажу вам, тяжка праця, бо <laughs> всі ці посилання віднайти — це також буде виклик. Просто запитання дійсно є: то чесникодавка когось цікавить, то срочки в пологовий, то де купила диван, то якою фарбою фарбували будинок. Словом, запитання дуже різнопланові, дуже різноманітні, і я хочу це все вкласти в одне відео. Ну, постараюся принаймні. А ви, в свою чергу, пишіть під це відео в коментарях, що вас цікавить. То це відео не буде нести такого рекламного характеру, а лише інформаційне для тих, і полегшить, сподіваюся, мені в подальшому мою працю, якщо потім мене будуть запитувати, де і що я брала, я буду просто залишати посилання на це відео. Словом, пишіть в коментарях, що кого цікавить, кому що треба з того, що я коли-небудь показувала.
Так, на цьому вже хочу завершувати своє відео, але ще мушу вам показати, поки є <laughs> красу, яка є ще зараз у мене в саду. Ось так зараз виглядає верба Хакуро Нішики на штамбі. Це одна з моїх улюблених, найулюбленіших рослин в моєму саду. Безпроблемних і дуже красивих. Ось це зараз її золотий час, коли вона ось так. Я називаю, що це цвіте, але насправді це просто в неї такі молоді прирости рожевого кольору. Друга, до речі, назва цієї верби ще верба фламінго. І вона справді виглядає як фламінго. Ось така краса. Все, друзі, на цьому завершую своє відео. Дякую усім за перегляд. Чекаю на ваші коментарі. Не забувайте лайкати, <laughs> дякуючи мені за відео, а також підписуватись на канал, якщо я вам близька по духу і вам цікаві мої відео. Всім миру і добра. Цьом! Па-па!